Всім привіт! З вами я, Турецька династія XY, і це нове відео по цій грі, ті, які ви зараз бачите на своїх екранах. Ми сьогодні не просто будемо проходити рівні просто так раз за разом, а будемо робити те, що.
Ну, нам дали 4 бомби. Нормально. Це 22 рівень. Я пройду лише один рівень. Надіюсь. Так, відстаньте. Куда? Куда? Я чуть не впав кудись там. Куда, я не знаю. О. О. Дрончик як літав. Якщо ви не бачили минулу серію, я купив дрона, який кидає бомби. О, оновлення здоров'я. Опа. Ах ти. Мене електризували. О. Блін, куда? О, ще здоров'я. Та пропустити. Ідіот ти. Я ж зробив, це не дуже важливо. О! Так, там щось було. Та мене гониш, а? Вообще вже паска мене хоче скинути. Я ж поведуся. О! Пройшли рівень. Так, що це в нас таке? От для чого я прийшов, щоб подивитися, що це таке. Що? Що? Це що таке? Це якась космічна локація. Це якась нова космічна локація в окремому розділі.
То якась нова космічна локація в окремому розділі. Тут якісь Сатурни, якісь планети у вигляді Сатурна даються нам. Ну, в мене, звісно, вже їх поки що нуль. Треба попробувати пограти. А, це те саме, що печера. Мені казали, бо мій друг казав, що печера це такі самі траси. Мій друг казав, що печера має такі самі локації, но там інші машини, там скорпіони, пауки, черепахи і всяке інше. А тут у нас таке от інопланетяни, прибульці, називайте як хочете. У нас перший рівень. А, от що це за планети у вигляді Сатурна. Це значки. У звичайній компанії це. Звичайні компанії це оці от. Як то? Поліцейські, підземеллі черепа, а тут у нас планети. Понятно. Якісь маленькі. Так легко здобувати планети, я в шокі. Ну це поки що. Що це за велика якась громадина? Що ти вообще? Що ти тут мені заважаєш? Ну, красиво. І от ми пройшли рівень. Коротше, поки була пауза, я порахував, скільки на цій локації рівнів. Вийшло 12. Звісно, там є ще бос. Но ми його то зможемо виграти, я думаю. Вон, після цієї катки я вам покажу, що там 12 рівнів. Поставлю те на локацію оту прибульську. І ви самі, я вам дам час самим порахувати, що там дійсно 12 рівнів. 12 рівнів. Плюс бос. Ой, та й. Та ти. Тільки попробую підібратись ближче. Ну і цей рівень був теж успішно пройдений.
Заходимо сюди. І от рахуйте. О. У мене же 6 планет. 6 Сатурнів. Так, ще раз. Опа. А тут якась машинка, а тут якусь нам нову машину дадуть, якщо ми виграємо оцього боса. То це вже? Шредер. Понятно. Ну, далі продовжуємо грати. І да. До речі, ставте вподобайку на це відео. Поки я вам хочу дещо розказати. Ставте вподобайку на це відео, а також на всі мої інші відео, що я випустив раніше. А також обов'язково підписуйтесь на мій канал з дзвіночком, адже я тут випускаю багато. Коротше, я тут випускаю цікаві відео з іграми, плюс YouTube Shorts, там, де я розказую про своє життя. Або різні моменти життя. Підписуйтесь на мій канал, оцей от, а також на канал Серіальщик іграшок ZW. Підписуйтесь на ці обидва канали, а також ставте всі вподобайки на всі відео і підписуйтесь на канал мого друга Андрій Геймс. Він теж цього хоче. Давайте зробіть. Це ж так легко вам. Ви натиснули кнопочку підписатись і вподобайку, а нам приємно. Добре, не буду вже втомити. О, це я полетів на початку. Мені подобається, подобається. Так, що бачите. Це не машина? Чи що? Ой, що це було? Та я так жену. На, получай. Та ти. Як я три бомби одночасно використав? Що це такий за баг?
О, машина тут дійсно є. Як я три бомби використав? О, ніфіга собі. Так, що на планету. Так я тепер ще не виграв. Ну, а тепер виграв. Ну, так, а можна тут ще трохи бути. Бомба, йди ти звідси. Добре, це було останнє, так що я хочу пройти ще один рівень від компанії. Ну, ви поняли, про що я надіюсь. Опа, тут ж. Полі це діє на щось нове. Збираємо якусь нову машину. Так. Зараз будемо грати. Цей гелікоптер такий смішний. Для мене. Для вас я то не знаю. Може, він для вас звичайний. І 5, 5, 5. Все, погнали. Ти що? Ну ти що, знущаєшся чи що? Цей вогнеслід треба перегнати. Бач. Блін. О! Ага, а я то промазав. Як так вообще? А. Я взагалі це не замітив. Відвали від мене, що ти пристав? Скільки вас тут, алло? Так, я тут дальше проходжу.
На. Нарешті. Зараз мене переслідують. А. Так. О! Все нормально. Вот. І знову наша улюблена рекламація каналу Андрій Геймс. Якщо ви хочете, щоб я рекламував не тільки цей канал, але й ще й свій другий канал, то наберіть, будь ласка, на цьому відео 22 вподобайки. Тоді я буду рекламувати не тільки цей канал, а ще й свій другий канал. І взагалі, напишіть в коментах під цим відео, чи подобаються вам реклами.
Рельєф, кома, тектонічна та геологічна будова. Тектонічна та геологічна. Арсен, ти пишеш. Я зараз прийду, чи подивишся кожен пише. Євгенія Іванівна казала, подивиться кожен зошит. Пишеш в зошитах, якщо у вас з якоїсь там причини.
Когда она сломалась без него, без винтика.